Україна – це рідний край, наша земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, мудрими і талановитими людьми. Історія. Це слово ми вживаємо майже повсякдень, за різних обставин, інколи навіть не замислюючись над його багатозначністю. Здобуття Україною державної незалежності викликало особливий інтерес українців до своєї історії, адже лише глибокі і правдиві знання про минуле України дають можливість зрозуміти сучасне і збудувати її майбутнє. Важливу роль у пізнанні минулого відіграють збережені матеріальні пам'ятки, успадковані від минулих поколінь, а зберігають їх насамперед саме музеї. Музеї – це інституції, що покликані оберігати історичну та духовну пам'ять народу. Україна багата на раритети, адже за допомогою матеріальних пам'яток ми відтворюємо історію України від найдавніших часів і до сьогодення. Музеї, поєднуючи містками історичної пам'яті невичерпні знання і духовні багатства, дієво впливають на формування особистості, прилучають громадян до надбань національної історико-культурної спадщини. Історія – це не тільки минуле, але й сучасне, яке окреслюється багатьма аспектами. Отже, музейний фонд – це сукупність пам'яток природничої історії, матеріальної і духовної культури в країні, незалежно від часу їхнього походження, які мають наукове, політичне, історичне або художнє значення. Історія виникнення музеїв як своєрідних громадських інститутів, задовольняючи потреби політичного, наукового, культурного, економічного характеру, веде в далеку давнину. Загалом, сьогодні музейний фонд всієї України нараховує приблизно 4-5 мільйонів одиниць збережень. Сьогодні музеї ведуть велику дослідницьку і виховну роботу, комплектують і вивчають колекції, складають наукову документацію, забезпечують режим збереження і реставрації музейних предметів, видають монографії, каталоги, довідники, публікації першоджерел. Про відношення до музеїв на сучасному етапі розвитку культури свідчить і той факт, що кожного року все прогресивне людство світу відзначає 18 травня – Міжнародний день музеїв. В Україні нараховується близько 5 тисяч різноманітних музеїв. За роки незалежності кількість музеїв збільшилась більше ніж удвічі. Нові музеї розкривають історичне минуле, самобутність і сучасність українського народу. І тому сьогодні ми пропонуємо зробити невеличкий екскурс сучасними музеями України.
Територію сучасної Луганщини краєзнавці вважають центром половецьких поселень. Саме тут стався розквіт кам'яного мистецтва половців. І розпочнемо ми екскурс з музею «Парк-музей антропоморфних стел і половецьких кам'яних статуй», музею кам'яних баб у місті Луганськ. Музей просто неба – один з найбільших у просторі язичницьких парків музеїв, розташований на території Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Складається з колекцій антропоморфних стел катакомбної культури і пам'яток сакрального мистецтва половців. Одним із засновників парку музею є Костянтин Красильников, завідувач Луганським відділенням Східноукраїнського філіалу Інституту археології Національної академії наук України. Спочатку парк задумали розпланувати у подвір'ї педагогічного інституту навколо штучного кургану, засіяного ковилою. Тепер на цьому місці зведений третій корпус. Для колекції було виділено місце біля спортзалу. За кількістю бовванів луганська колекція поступається лише Дніпропетровській.
Територію сучасної Луганщини краєзнавці вважають центром половецьких поселень. Саме тут стався розквіт кам'яного мистецтва половців. Вони принесли із собою ідею і, скориставшись багатими на піщаник землями, створили ці сакральні пам'ятники. Кам'яним статуям знаходили місце на висотах степу, курганах та вододілах. Не дивлячись на явно портретні риси обличчя, статуї змальовують не конкретних людей, а легендарних осіб, богів та героїв. Біля них просили родючості земель, до їхнього підніжжя приносили жертву та від них отримували благословення на військові походи. Азербайджанський поет 12 століття Нізамі, який був одружений на половчанці, створив картину поклоніння половців своїм статуям. «И приходят сюда кипчаков племена, и пред идолом гнется кипчаков спина. Пеший путник придет, или явится конный, покоряет любого кумир их исконный».
Парк-музей кам'яних статуй – єдиний в Луганську і найбільший на євразійському просторі язичницький парк, розташований на території Національного університету імені Тараса Шевченка. Скульптури звезли сюди зі всієї області і тримають просто неба задля довшої збереженості, адже тут вони знаходяться у звичній своїй середі. Всі 70 статуй, які датовані 11-13 століттями, дають змогу повною мірою прослідкувати художній розвиток кам'яного мистецтва зниклого народу.
Половецькі скульптури правильно слід називати саме статуями. Більш звична для українців назва «баби» пішла з тюркського, де «баба» означало дід або предок. Також існують інші назви, такі як болван від іранського палван, тобто богатир, атлет. Рідше в Україні кам'яні статуї називали мамаями.
Про високий професіоналізм половецьких майстрів свідчить і те, що завдяки статуям можна уявити побут кочівників. На статуях відображений одяг, прикраси, головні убори, предмети побуту та озброєння. Але найголовніше, всі статуї зображені із посудиною, яка тримається обома руками. Посудина використовувалася для жертвопринесення або пригощання. В цілому весь масив половецької скульптури можна поділити на чоловічі та жіночі статуї, що стоять або сидять. Серед ранніх також зустрічаються стели та стелоподібні статуї. Між тим, переважна більшість зібраних в парку статуй – це жіночі скульптури. Образ жінки-матері з оголеними грудьми символізував ідею безстрашності та перемог. Заступники в образі жінки давали половцям силу, оберігали їх. За це кочівники приносили їм жертву.
Уникально, потому что это первоисточник, это прежде всего. Уникально, потому что здесь можно проследить весь путь художественного, такого идейного, культурного развития целого народа на целом определенном пространстве, в целом определенном времени. И вот они в связи с гибелью половцев, они также исчезают навсегда, и больше уже мы этого нигде никогда не видим и не увидим.
Світ воїнства, де зброя, меч, стріли, спис в повному розумінні цього слова були богами та кумирами. Світ, де військове вміння та завзятість були головними чеснотами. Половці зникли як народ, але цінності, якими вони жили, мрії, до яких вони прагнули, залишилися на цих кам'яних статуях. Величезний пласт розвитку тюркського каменорізного мистецтва дійшов крізь століття до наших днів.
Эта коллекция, она на сегодняшний день, она самая замечательная не только в Украине, потому что здесь представлено разнообразие всех типов, какие бывают только каменные скульптуры половецкие. Это, во-первых, то есть самая большая в Украине, и она самая большая в ближнем и дальнем зарубежье. То есть с точки зрения научного туризма ей нет цены.
Після того, як половці були підкорені монголами, значна частина пам'ятників половецької культури загинула від рук мусульман, які боролися з язичництвом. Проте половецькі традиції так і не були повністю скорені. Надалі вони адаптувалися до православ'я. Впродовж подальших століть в деяких слов'янських поселеннях жила традиція віддавати шану половецьким ідолам, які наділялися силою, здатною впливати на відродження природи, родючості землі, успіх громади. В 19 і особливо в 20 століттях більша частина статуй була знищена. Всього до наших днів дійшли понад 2000 кам'яних статуй. Але такою колекцією, яка існує в Луганську, жодна країна похвалитися не може.
А зараз пропонуємо до вашої уваги трохи незвичайний музей – музей однієї вулиці. Він розташований на Андріївському узвозі і присвячений історії Андріївського узвозу. Експозиція побудована таким чином, що дає можливість гостям музею здійснити самостійний або в супроводі екскурсовода подорож по Андріївському узвозу в часі і в просторі від апостола Андрія до наших днів і від Андріївської церкви до Контрактової площі.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them.
У виставковому залі музею регулярно проводяться історичні, документальні та художні виставки.
And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them.
Говорячи Про наступний музей ми згадаємо народну мудрість. Бувай здорова, як риба, гожа, як вода, весела, як весна, робоча, як бджола, багата, як земля свята. Саме збереженню здоров'я, профілактиці захворювань і лікуванню хвороб присвячений наступний об'єкт нашої екскурсії. Аптека-музей під Чорним Орлом. Найстаріша з існуючих аптек Львова, перетворена на єдиний в Україні музей, де можна оглянути старовинне аптекарське обладнання і зільники, якими користувалися середньовічні аптекарі. У аптеці музеї, яка, до речі, з 1735 року працює як звичайна аптека, зібрано аптечний посуд і таблеткові машини різних віків, старовинні ваги, траворізки, середньовічні гербарії. Тут можна оглянути стародавні кам'яні ступки, у яких готували мазі або товкли висушені лікарські рослини. Поряд мармурова ступка 15 століття. Дивують довершеністю також мідні ступки 16 століття. Важко відірвати погляд від засклених полиць дерев'яних шаф 18 століття з сотнями цінних експонатів. На них виблискує порцеляновий, металевий, скляний і відполірований дерев'яний аптекарський посуд. Тут бачимо пляшечки 14 століття і масивні штофи зі штучного рубінового скла 18 століття. Золоті написи латиною на них свідчать про те, що тут зберігали особливо цінні ліки. Напій життя, еліксир.
Львівська площа Ринок. У будинку на розі вулиць Друкарської та Старопігійської ось уже 250 років найдавніша львівська аптека. Єдина в Україні та Європі аптека-музей. Тут звичайна аптека. Проте за декілька кроків відкривається справжній світ давньої фармації та алхімії. Заснував аптеку у 1775 році австрійський фармацевт Франц Вільгельм Ноторп і дав їй назву «Під Чорним орлом» від гербу Австрійської імперії. Музеєм це приміщення стало 58 років тому. Тоді у 1966-му зібрали 3000 оригінальних експонатів із різних аптек Львова та області. Сьогодні ця колекція має 8 тисяч предметів. Серед сотень баночок і колб можна знайти і хімікати, які вже заборонені законом. В аптеці збережені давні екстракти, настойки, еліксири та мазі.
А це справжня лабораторія алхіміка. Католицька церква вважала їх шахраями та чарівниками, та церковні заборони не надто лякали аптекарів. Тож вони просто ховали лабораторію у задвірках подалі від людей. А ще аптекарі полюбляли лікувати вином. Тут у підземеллі ще є оригінальні дубові бочки і великі скляні амфори. У них до Львова 200 років тому привозили грецькі, грузинські, угорські та перські вина. А у внутрішньому дворі музею на залишках фонтана стоїть фігура. Це пам'ятник відьмі. В одній руці у неї зілля, в іншій – змія, яка нашіптує на вухо рецепти.
Державний музей іграшок у Києві є одним із найбільш унікальних музеїв столиці України. Ідея створення подібного музею виникла ще в 1933 році. Було видано постанову про організацію музеїв іграшок не тільки в Києві, а й у Москві, Харкові, Тифлісі та Ташкенті. Було створено комітети, до складу яких увійшли представники народних комісарів легкої промисловості, охорони здоров'я, а також інших організацій, що мають відношення до виробництва іграшок. У 1936 році в Києві було проведено виставку, яка поклала початок унікальній колекції іграшок. Війна не сприяла виробництву іграшок, але вже в 1943 році почали виділятися матеріали та обладнання для їх випуску. А відновлення іграшкової промисловості відбулося в 1946 році. Державний музей іграшок у Києві було створено розпорядженням Кабінету міністрів України від 16 листопада 2003 року. Але фінансування з'явилося лише з січня 2005 року. Власне, саме з цієї дати музей почав приймати перших відвідувачів. На сьогоднішній день музей знаходиться у веденні Міністерства освіти та науки України. Колекція музею поповнювалася протягом 70 років. Її розміри досягли 10 тисяч примірників. До уваги відвідувачів іграшки, які були улюбленими для дідусів та бабусь сучасних дітей. Це й техніка, машини, парова топка, екскаватори, літаки, настільна поліграфія, лото, і ляльки, мотанки і народна іграшка, глиняні брязкальця, солом'яні бички, дерев'яні каталки.
У колекції представлено ексклюзивні авторські роботи лялькарів радянських часів, унікальну бібліотеку настільно-поліграфічних ігор, надзвичайно барвисту і радісну колекцію українських народних іграшок. Є іграшки різних років. Ляльки-міліціонери, перші трансформери 30-х років, целулоїдні фігурки 40-х років, ретро ведмежата 50-х, неваляшки 60-х, заводні тваринки 60-х. У Державному музеї іграшки діють три постійні виставки. Перша – історія іграшки, друга – українська народна іграшка. Третя експозиція – це експонати, які абсолютно відрізняються від промислових та народних іграшок. В основному це авторські роботи, вони знаходяться в музеї в єдиному екземплярі. Щорічно напередодні Нового року в музеї відкривається додаткова виставка, присвячена ялинковим прикрасам та іграшкам. Більшість ялинкових прикрас радянської епохи, але є іграшки середини 19 століття. У колекції музею близько 600 найменувань ляльок. Тут представлені одні з перших целулоїдних пупсиків. Через те, що ніжки у них розбиті, їх зашили в конвертики. Є й ігрові ляльки, які обов'язково зображали професії людей. Вони відповідали ідейним запитам молодої радянської держави і повинні були допомогти дитині через гру отримати основи трудового виховання. У музеї також є унікальні сирні іграшки. Дуже багато хто не знає про існування такої іграшки, а вона до цих пір є в побуті жителів Західної України. Барвники в таких ляльках натуральні. Крім ляльок у музеї є також промислові зразки швейних машинок початку ХХ століття, іграшкові праски від вугільних до електричних, діюча модель парової машини, перша штучна ялинка з курячого пір'я, велика іграшкова залізниця з ініціалами Сталіна. Існують декілька джерел поповнення колекції музею. Це проведення конкурсів, а також подарунки колекціонерів-любителів. Так, в колекції є лялька академіка Богомольця. Її подарувала музею невістка академіка. Ця лялька німецького виробництва початку 19 століття. Сама по собі досить рідкісна та дорога. Таким чином, відвідання Державного музею іграшок у Києві стане приємною подорожжю у світ дитинства для різних поколінь екскурсантів.
Народний музей хліба відноситься до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. В музеї зібрано понад 2000 експонатів, які розповідають про історію хліба, його значення для людини, походження основних зернових культур – жита, пшениці, кукурудзи, ячменю та інших. Метою роботи музею є виховання любові до землі, до хліба, до людей праці.
Ідея створення хлібного музею виникла давно, більше 10 років тому. Проте досі не вдавалося втілити її в життя. Тільки цього року спільними зусиллями жителів Хустського краю задумане реалізували. І таки неспроста саме в Нанкові.
Саме наше село є хлібне, тому що у 16 столітті, коли нашим краєм проходили турки-османи, частина їх поселилася у урочищі Туртели. Там і досі зберігся колодязь, викопаний турками. І якось один із турків побачив хлібні у долині, Нарцисовій долині хлібні рослини і радісно вигукнув «Нанк, нанк», що у переводі з турецького означає хліб. З того часу наше село стало дійсно хлібним селом. І я думаю, саме доречно, що саме в нашій школі відкрився саме такий музей.
Ідея належить пані Юлії, яка завжди переймалася ставленням сучасників до народних надбань, в тому числі й до хліба, який усьому голова. Мета відкриття такого музею – навчити цінувати працю, завдяки якій маємо хліб на столі.
Я пригадую своє дитинство. Значить, у нашій сім'ї високо цінували хліб. І я би хотіла, щоб отакі моменти, буду говорити так, передавалися з покоління в покоління, бо хліб усьому голова. І я надіюся, що, поповнивши цей музей, до нас і гості будуть приходити. І от коли діти прийдуть до цього музею, то, безперечно, після проведеної такої, значить, і екскурсії до нього, кожна дитинка візьме для себе багато позитивного.
У музеї представили більше сотні експонатів. Це різні види хліба, булочки, короваї. Зокрема той, яким славиться Хустщина. Проте презентовані експонати із сусідньої Тячівщини, а також з Івано-Франківська та Тернополя. Експонати зберігаються під склом у головній кімнаті музею. Проте є тут кімната, де можна побачити різні знаряддя праці. Також відведений куточок для різновидів пшеничного зерна. Крім того, в окремому приміщенні представлений старовинний одяг.
Національний музей народної архітектури та побуту України є найбільшим скансеном «Музей просто неба» Європи і найповнішим етнографічним зібранням нашої держави. Загальна площа музею понад 130 гектарів. Він гармонійно вписався в довколишній історичний ландшафт.
Мальовничі краєвиди відтворюють і доповнюють історичне середовище різних регіонів України. Тут можна побачити й осягнути всю Україну, якою вона була понад 100 років тому. Музей розташований на південній околиці Києва, серед зелених дібров стародавнього Голосіївського лісу, поряд з історичним селищем Пирогів. Тому за ним закріпилась народна назва «Музей у Пирогові». Музей був заснований 6 лютого 1969 року з ініціативи громадськості Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Нині музей є важливим науково-методичним центром України по вивченню матеріальної та духовної культури, її збереженню, патріотичному вихованню нації. Зараз на території розміщено близько 300 унікальних пам'яток народної архітектури, датованих 16-20 століттями. Архітектурний ансамбль музею охоплює всі історико-етнографічні регіони України: Середня Наддніпрянщина, Південь України, Слобожанщина, Полтавщина, Полісся, Карпати. Фондова збірка музею налічує більше 70 тисяч експонатів декоративно-вжиткового мистецтва, знарядь праці, предметів побуту, серед яких є значна колекція ікон, рушників, одягу, кераміки, народних інструментів. Музей – улюблене місце відпочинку киян та гостей міста. За один день його не обійдеш, не побачиш, тож сюди повертаються, щоб відкрити для себе старовинну Україну.
Вітер почув і приніс її слова. Плесений дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, Цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий всім, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай.
Ось така вона багата та непізнана наша рідна Україна. Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україно. Чим більше ми пізнаємо історію рідної країни, тим більше вражають дива та їх неповторність. І не забувайте, надзвичайне зовсім поруч. Треба лише поглянути на світ іншими очима.